Привіт, мої любі Терези! Це відео для вас. І сьогодні ми розберемо, який фокус буде робити Сатурн наступні три роки по відношенню до вас, на яку сферу життя необхідно подивитися, на яку, на якій необхідно сконцентрувати свою увагу. До речі, про відео про Сатурн ось тут ви можете подивитися повне відео взагалі, як Сатурн буде на нас впливати наступні три роки, що необхідно робити і взагалі, що таке Сатурн. А сьогодні ми поговоримо детальніше. Тож, Терези, наступні три роки, аж до лютого двадцять шостого року, Сатурн буде йти по шостому дому вашого гороскопу. Що це означає? Шостий дім – це дім здоров'я, дім роботи, саме службових обов'язків, дім побуту, дім щоденної рутини, дім домашніх тваринок та вирішення проблем. І це означає, що Сатурн наступні три роки сфокусує вашу увагу на вашому здоров'ю. Тому, знаєте, може бути така ситуація, коли е, Сатурн скаже, що покаже вам якісь приховані проблеми вашого здоров'я, чи які, якщо були якісь хронічні затягнуті хвороби, Сатурн це підсвітить і скаже: так, все, до годі, ми йдемо лікуватися. Знаєте, коли потрібно буде впорядкувати свою тему здоров'я, впорядкувати взагалі своє відношення до здоров'я, впорядкувати свій режим харчування, режим дня, знаєте, впорядкувати взагалі якось відношення, змінить більш, більше ваше відношення до здоров'я, до свого. Тому що Сатурн – це планета у нас ще й такої мудрості, відповідальності, планета, коли ми більш глибше розуміємо, наскільки це для нас важливо. Тому Сатурн підсвітить ось цю важливість теми здоров'я, роботи і теми, коли необхідно брати на себе відповідальність для того, щоб вирішувати побутові щоденні проблеми. Сатурн також може підсвітити, до речі, дуже може підсвітити стан вашої психіки, психологічного здоров'я. Це може бути виявлятися в емоційному вигоранні, так, у втомі. І тут рекомендується зробити повний чек-ап організму, поїхати в санаторій, в ретрит, пролікуватися, вилікувати ті хвороби, які ви давно затягували чи відкладали. Тобто це все Сатурн вас змусить зробити. І також Сатурн може, знаєте, давати багато роботи, тому що все ж таки у нас це ще й дім роботи, ви дійсно можете бути завалені роботою, але важливо тут розуміти, що якщо ви будете постійно працювати, у вас не буде часу для перепочинку, то ваш стан здоров'я може погіршитись. Тут має бути такий от баланс.
І, до речі, на стан здоров'я тут можна також дивитися через зв'язок між тілом та душею, чи в гармонії ваше тіло з вашою душею та розумом і нашими почуттями. Тобто тут необхідно буде привести це все у баланс, щоб це все працювало як одна єдина система, а не, знаєте, коли мозок подає сигнал в тіло, щось болить, ми це ігноруємо, наші почуття потім пригнічуються і вилазить це в якусь хворобу потім. І Сатурн це підсвітить і, знаєте, знову ж таки, покаже вам, наскільки важливо бути в гармонії з собою. Також шостий дім – це ще дім звичок, і ось тут Сатурн, якщо у вас є шкідливі звички, скоріше за все, він змусить вас з ними розпрощатися назавжди, їх взагалі змінити. І це, до речі, може проявлятися там куріння, алкоголь чи наркотичні якісь залежності. Тобто Сатурн скаже, все, ми позбавляємося цих звичок, і вам захочеться позбавитися цих звичок. І якщо давно ви хотіли позбавитися чогось, якоїсь такої шкідливої, то якраз за ці три роки у вас буде час, і Сатурн вам в цьому допоможе. Сатурн вам допоможе себе дисциплінувати, щоб потім не повернутися до тієї шкідливої звички. Так, і ще, наприклад, якщо ви не хочете змінювати якусь, відмовлятися від якоїсь шкідливої звички, то тут Сатурн навпаки може через погане самопочуття все ж таки змусити вас це зробити і відмовитися від цієї згубної, пагубної звички, так? І привести, нормалізувати свій режим дня, режим сну, режим харчування, навіть якщо це вам, навіть якщо доведеться там поїхати в лікарню, так? Тому що там має бути чи санаторій, де є розпорядок. Також це ще дім у нас роботи, так, дійсно може бути дуже багато клієнтів, і потрібно буде працювати дисципліновано, відповідально, давати чесну, правдиву, відкриту інформацію і працювати, до речі, також законно і відкрито. Не потрібно приховувати якусь свою діяльність від державних органів, тому що це Сатурн також відкриє і потім можуть бути певні якісь проблеми. Також ще може бути такий варіант, як перерва у роботі. Коли е, через поганий свій стан здоров'я у вас може бути перерва у роботі. Чи е, ви навпаки звільнитеся з якоїсь роботи, вирішите, що ви настільки втомилися, що хочете взяти перерву, там, не знаю, там три, чотири, п'ять місяців, так, перепочинку, а потім піти на іншу роботу. Тобто пауза. Якщо у вас е, свій великий якийсь бізнес власний, е, якийсь мережевний бізнес, то може бути й зменшення його, закриття якихось точок чи філіалів, також це може бути скорочення штату, Сатурн, тому що тут у нас зменшує і буде, знаєте, говорити, що сфокусуйте свою увагу на тому, що у вас вже є, наведіть порядок ось тут, а потім далі розширяйтеся. Ось так це все може бути. От, можливо, якщо у вас було декілька напрямків, до речі, бізнесу, декілька варіантів бізнесу, так, можливо, як я працювала юристом і викладачем права, і далі практикувала таро, астрологію і нумерологію. І це було дуже багато всього, знаєте, і не вистачало просто енергії на життя. Ні часу не вистачало, ні енергії для життя. І ось тут потім Сатурн просто, знаєте, може сфокусувати на чомусь одному, або ви добровільно відмовляєтеся від інших діяльностей і робите вибір і фокус тільки на щось одне, і його якісно виконуєте, або Сатурн вам, вам, вас це забере сам через якісь різні обставини, абсолютно непередбачувані обставини життя. Також шостий дім – це у нас точка сили, тобто можливі ситуації, коли вам необхідно буде проявляти свою силу характеру, силу духу і вміння швидко приймати рішення і швидко вирішувати проблеми, брати на себе ще якусь додаткову відповідальність. Це може бути і по роботі, це може бути у нас так і взагалі по, по життю, по якихось побутових життя, щоденних рутинних справах на наступні три роки. Ну і, звісно, у нас це ще дім домашніх улюблен... улюбленців і тваринок, тому ви можете взяти в свій дім улюбленця за ці три роки, так, ви можете в цей період собі або декілька <laughs> улюбленців взяти, і це буде також для вас як нова відповідальність, що ви відповідальні за це живе створіння. І ось такий у нас вийшов прогноз, я би сказала, на наступні три роки для вас, мої любі терези. До речі, хочу нагадати, що дуже корисно дивитися не тільки, я б рекомендувала дивитися відео не тільки по своєму знаку зодіаку, по сонцю, але й по знаку асценденту чи місяцю. Але якщо ви не знаєте свій асцендент чи знак місяця, нічого страшного, пишіть мені в Інстаграм в Дірект, я вам абсолютно безкоштовно зможу це розрахувати, допомогти, щоб ви змогли дивитися відео і мати повну картину, повне уявлення про те, як будуть проходити взагалі ваше життя. Дякую, що ви були зі мною. Бажаю вам неймовірно класного і чудового дня!